М, яке загадкове місце.
Угу, це точно.
Ну, я б так не сказала. Стара будівля якась.
Чого?
А що це за будівля, хтось знає?
М, Щось казали, начебто це якась школа чи щось таке.
Школа?
Не похоже, щось не похоже.
Да.
Да, не сильно вони, щоб закинув.
Да.
Да.
Але, в принципі, євровікна.
Воно, воно реально, блін, якісь проектори воно висять там воно.
Угу.
Може, це якась школа.
Слухайте, а давайте зайдемо, подивимося, що там, цікаво ж.
Може, є там сторож якийсь живий.
Давайте підемо.
Ви знаєте, там щось є.
Давайте.
Можливо, це сторож, да?
Давай.
Давайте підемо до нього, да?
Возможно. Там світ якийсь горить.
Можливо, щось.
Да.
Давайте, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Це точно.
Там щось нормально знайдемо.
Може, ми зайдемо сюди?
Ну,
Я.
Знаю.
попробуй, чи відкрито.
Тут, мабуть, закрито.
М, замок. Що ж робить?
Блін.
Що?
Може, є якісь запасні ворота?
Може, перелізем?
А може попробуємо обійти якось?
Да, давайте пошукаємо вхід.
Давайте.
Давайте.
Блін, шипи.
По-моєму, ідеальний варіант.
Да.
Главное, що ця школа з шипами чогось наверху. До сих пор не понимаю. Проект.
Де ж ці ворота?
Ну все, блін.
О, я знайшла їх. Але мені здається, що тут закрито.
Опять замок, ну що за херня?
А ну спробуйте. Ай.
Може,
Знову не...
Ви знаєте?
переліз?
Не відкривай.
Можна перелізти.
Знову невдача.
Я перелізу, если честно. Мені по барабану.
Да, чудова ідея.
Да, чудова ідея! Чого б і ні?
О,
Так, не труси.
О Боже, мені так страшно.
Якраз ідеально для плаття.
Фух, наконец.
Мені здається, це схоже на школу.
Нарешті.
Справді.
Ух, це
Ну, не
Є.
було важко.
очень. Мені не нравляться ці проектори.
Ні?
Реально.
А решітка на вікнах це теж якось не до школи.
А чо, а чо на другому етажі, а не на першому?
Так, мені вже страшно люди.
Да, да.
Надо туди, може, зайти, подивитися, що.
Давайте.
Цікаво. Тут уже на першому етажі решітка.
Це, здається, вхід головний.
Чо?
Чому він без ручки, дозвольте запитати?
А
Ящерка побігла.
Боже, то щось то жабка.
це жаба вообще-то.
Жаба.
Жабка.
Мабуть, це точно закинута школа.
Справді.
Боже, як занедбано.
Блін. Це ручка.
І як ми, як ми туди зайдемо?
І як ми потрапимо всередину,
А
Може,
скажіть?
дивіться, горить світло, значить, там хтось є.
давайте периметр? Да. Може, периметр продивимося?
Точно.
Реально.
М.
Давайте трішки походимо, подивимось, що це за місце.
Може, є ще чорний хід?
Давай.
Да, Рома?
Я вже йду.
Ой, два дирки.
І тут світло горить.
Так.
Це справді щось не те. Треба сюди заглянути, думаю.
Це яке загадкове місце. Качеля шатається.
Блін, качелі.
М, Дивно.
Можливо, там дух катається. От як Ярик Вова.
Давайте ми покатаємося.
Качелі. Лучше не сідай.
Краще не сідай.
Чого?
Як хочеш. Я піду подивлюсь на ті качелі.
Я піду на іншу качелю.
Бо та каталась. Конечно.
Ви замітили, що і тут горить світ?
Ладно.
Рома, шатай мене.
Убери ноги.
Ні, Рома.
Убери ноги сильно.
Рома, ти дурень!
Ноги, ноги убери, я скажу.
Рома, не надо! Рома, юбка! Рома!
Ладно.
Друзі, здається, ми хотіли піти в школу.
Тобі з тебе хватить.
Та давайте ж зайдемо.
Давай, та Альонка, йди до нас.
Чорт.
Рома мене вже покатав.
А чого тут двері відкриті? Може, може хтось там є?
Це дивно.
Да, а тут,
Двері.
Так, мабуть, тут є сторож.
певне. Да, може, зайдемо?
Точно. О, Боже, як темно. Дивне місто.
Чорт.
О Боже.
Що Може, підемо назад?
Чого не
Так, хороша ідея.
Хороша ідея.
Мені вже страшно.
Давайте, доки не пізно, ми просто вернемось і все.
Сходи наверх.
О, дивіться, наверх.
Да.
Що це тут?
Картин.
О, а хто це тут?
Та там, здається, хтось сокира.
Боже, що це?
Та не кричіть, будь ласка. Блядь, що з ним?
Він живий?
Боже, мені страшно. Я не можу.
Бляха, він холодний.
Давайте наверх.
Нема, не відкрив.
Вони закриті.
Чорт. Ладно, пішли на другий. Може. О, а там вихід. Ні, ми заходили через нього, він, мабуть, теж закритий.
Ідіть до нас.
Чорт.
Ну.
Чого сюди, там вихід, Даша?
Двері захлопнулись.
Як ми тепер виберемось?
І чому ми йдемо на другий поверх?
Ну блін.
Воно цікаво.
Пішли наверх, будь ласка.
Цікаво, хороша ідея. Що робимо давай? Мотивація просто супер.
Вікно. Вікно, вікно, пішли.
Куди ми взагалі йдемо?
О, дійсно, це може бути виходом.
А що за мама? Спасибо, конечно, но...
Ми? Давайте швидше ми вийдемо, Рома.
Давайте, давайте.
Давайте швиденько, швиденько, швиденько.
Давай, давай, давай! Заспокойтесь! Ні, здалося, там нема нікого, все, все, все чудово.
Там пацан стоїть. От той же самий, якого вбили.
Де?
То, мабуть, сторож.
Е, Давайте, давайте закриємо, давайте.
О Боже!
Чорт.
Все, все. О.
Все, фіг з ним.
О Боже.
Зараз.
Ну, як ми маємо вибиратися звідси?
Люди, да, мені тут однозначно.
А як там той стоїть, а тут...
Може є.
Чорт.
Ні, це дівчинка.
Я?
О, на, на кого вона показує?
Рома! Рома!
Рома, ти куди?
Рома!
Боже, Рома!
Що робити? У нас немає Роми. Треба його знайти.
То ходімо скоріше.
Так, можливо, він внизу.
Давайте шукати самі.
Чому вона взагалі пішли чи що? Чому? Чому вона так сидить?
Да, це... О Боже! О Боже, це Рома! Що з ним сталося?
Ось наш Рома.
Що в нього з рукою?
Він живий?
Його щось покусало? Навіщо це все було? Чому ми сюди пішли?
Чия це була дурнувата ідея?
Неважливо вже, чи я вже, просто є результат.
Ми втратили такого друга.
О. І нам звідси не вибратись, це западня.
Давайте спробуємо.
Та ми вже все перепробували, ось результат.
З будь-якої ситуації має бути вихід.
Який?
Я не знаю.
Давайте думати.
Боже, це що? Що це? Що це?
Алло?
Боже.
Давайте ми якось ні?
О!
Вам не здається?
Хто? На кого?
Я? Ні, не я. Ні. Ви мене не віддасте?
Ні.
Ні, ви мене не віддасте.
Ні, ні, звичайно, ми тебе захистимо.
Ні, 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 я не піду, ні, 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 ні.
Ні.
Боже, що ж робиться, Альонка?
Ні! Що робити? Я втратила всіх своїх друзів. Схоже, я буду наступна. Ні! Даша, думай, треба якось вибиратися, вибиратися звідси. Треба знайти друзів, просто вибиратися, можливо, вони ще живі. Треба вибиратись, треба думати, думати. Що робити? Схоже, я буду наступна. Ні! Ні!